Всім привіт! Це продовження роботи з Passport Laravel. І в даному уроці ми настроїмо Grant Token. Так, Grant Client. Так, нам вже запускати нічого не треба, так як ми вже Passport Install запустили, тому якби команду Passport Client нам запускати не потрібно. Так. Так. Давайте скопіюємо цей кусок кода. От, і вставимо його при реєстрації користувача. Але спочатку давайте додамо нам Passport Grant Passport Client ID. У нас він, зараз глянемо в базі даних. І Passport Grant Secret, Client Secret. Так, заходимо в базу даних, дивимося. Так, ID у нас 2. І копіюємо наш ID 2 і копіюємо наш секрет. Окей, вертаємося назад в env файлик, вставляємо, пишемо 2. Так, env ми настроїли. Далі. Далі давайте запустимо команду на створення файлика конфігураційного для Passport. Так, PHP run. Є, ми його створили. Так, давайте глянемо. Так, він у нас появився. І це, як то кажуть, дуже добре. Так, опускаємося в самий низ. Так, у нас тут є Personal Access Client. Давайте ще додамо тепер Grant Client. Так, пишемо Personal Grant Client. Окей. І беремо наш ID-шник. Password. Grant Client. Так, і беремо наш ID-шник з env файлика. Так, прописуємо. Є. Також і client secret беремо. Так, є. Сохраняємо. І давайте допишемо трошки коментаря зверху. Скопіюємо вище. Видалимо все непотрібне.
Так. І password. Або просто grant клієнта. Так, є, все, сохраняємо. Так, все, закриваємо наш конфігураційний файл для password, env закриваємо. І тепер відкриваємо наш регістр. Так, заходимо сюди. І давайте скопіюємо той кусок кода з документації. Де він у нас? Чуть-чуть вище. Так. Да, от він у нас. Окей. Копіюємо наш код. Так. Вставили ми наш код, видаляємо все лишнє. Токен. Сюди токен. Так. Це видалимо. Це так само видалимо. Далі grant type, нехай поки так і буде password. Ми можемо створити константу, але поки хай буде так, як є. Так. Далі беремо з конфігів наш клієнт ID. Так, файлик конфігураційний password. От у нас є конфіг, password. Password grant client і ID. Так, копіюємо. Ми перенесли його в конфіг, так як ID і secret ми не повинні нікому його якби передавати. Радять його не передавати, наприклад, для фронта чи для app якогось додатка, тобто Android, iOS, ми повинні його хранити тільки в себе. Тому ми і хранимо його в себе. Так, клієнт ID ми додали, давайте скопіюємо. Так, вставляємо і секрет додамо замість ID. Так.
Так, добавили. Дальше. Дальше. Username. Ми беремо з юзера, який ми тільки що створили. Так, email. Дальше password. Також беремо з юзера. Так. Ну, все на цьому, напевно. Password grant type ми так і лишимо строкою. Так, далі. Імпортуємо клас, фасад. Окей, HTTP. Далі міняємо сам URL на наш. Візьмемо його з env файлика, або ні, з конфігураційного файлика візьмемо app config. Давайте просто скопіюємо, вставимо і звернемося до файлика app. І тут у нас URL. Давайте глянемо в самий файлик. Так, точка. Об'єднати, щоб. Так, все вроді би. Давайте сам файлик глянемо, чи є в нас такий ключ. Є у нас ключ, який береться з env. Окей. Так, закриваємо лишнє. Дальше, дальше, дальше. Ну, вроді би як все. Давайте попробуємо зробити запрос через Insomnia і подивимося, чи створить воно нам токен. Так, йдемо в регістр. Якийсь користувач новий добавив 6, 6 send. Так, помилку бачимо. Не може соєдинитися сервер. Токен. Окей, у нас сервер Nginx і на порту 43. Localhost 43. Окей. В общем. Пишемо тут. Забираємо цей конфіг.
Так, app response URL, Nginx у нас і port 43. Так, йдемо в наш запрос, міняємо Nginx 4343 з портом. Так, окей. Все, ссылка лишається OAuth token. Окей, і user. Так, пароль ми, там вже ж буде з юзера захешований вже. Ми беремо з дати. Тому що користувач буде вводити просто пароль не захешований. Так, окей. Все, scope зірочку поставимо. Всі. Так, все, токен. І вернемо в форматі JSON. От. Окей. Так, сохраняємо. Вроде бы все окей. Йдемо в нашу інсомнію. Міняємо користувача на користувача на 9, 9, окей. Робимо запрос. Так, все, ми бачимо, у нас прийшов масив даних, де вказано і access token наш, і refresh token, і expire in. Окей, давайте логін тепер попробуємо. І logout. В logout у нас є токен, який підтягується. Раніше ми якби тільки строкою вертали, а тепер він у нас токен в масиві знаходиться і називається access token. Тобто тут ми вибирали все, що приходить, а нам потрібно вибрати тільки наш access token. Тому нам треба дописати. Так, send, send, send. Спочатку давайте в логін теж додамо access якби токен, запрос на повернення нашого токену. Винесемо цей запрос у нас в метод getToken. Замінимо той, що у нас був колишній. Так, далі.
Так, токен JSON теж треба вернути туди. Буде вертати нас токен JSON. Окей. Далі потрібно ще передати дату. У нас дати немає. Так. Йдемо вище. Так, скопіюємо наш токен. Get token, вставимо в регістр. Далі передамо ще в цей метод getToken ще дату, щоб ми могли отримати password. Так, і вернемо сам токен. Так, є. Далі копіюємо дату і вставляємо у наш getToken. Так, є. Все, ми тепер можемо отримати data password. Так, далі. Давайте поміняємо трохи саму документацію. Так, є. Трошки не то. PHPDoc є. Так. Окей. І тепер ще ми в методі login. Да, в методі login треба ще нам додати дату, коли ми визивати будемо getToken. Окей, все. Тут вроді як усе. Так. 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 Угу. Все, вертаємося в нашу інсомнію. Давайте перевіримо, чи працює воно після наших невеличких змін. 10, 10, send. Так, да, працює. Окей, логін. Ми вже додали туди отримання нашого токену також. Так, password wrong. Користувача тест 10, тест 10. Так. О, чудово, у нас так само все чудово відпрацювало. І тепер нам треба передати оцей access token в Нашу глобальну зміну токен, щоб воно автоматом підтягувалося в logout токен. Тут ми точка, тому ми весь масив вибираємо, якби, який вертає. Так, а нам потрібно тільки вибрати access token з того масиву. От оцей access token. З цього всього масиву. І передати нам сюди. От. От сюди. Так, як ми бачимо, тут масив даних весь вибраний. Так, experiment int і access token, от від наш. Оцей токен нам і потрібно вибрати. Йдемо в глобальні настройки Insomnia. От, і тут access token done. Нам треба колір, мабуть, сохранити, бо воно не сохраниться. Пробуємо. Так, не сохранило наші зміни. Опять весь масив вибирається зі всіма ключами. Так, давай ще раз попробуємо. Так, access token. Так, done. Давай поміняємо колір. Так, поміняли на якийсь такий ой, салатовий, close. Так. Знову шлемо запрос на авторизацію і дивимося в logout, чи підтягнувся наш токен. Так, токен дуже добре підтягнувся, як ми бачимо, SVC в кінці, так як і в нашому токену основному. Так, давайте попробуємо вийти. Так, пише true, тобто все виповнилося чудово. На цьому все. Підписуйтесь і ждіть нових відеоуроків. Ставте лайки.